Бути медіаграмотним – це круто! І я розповім вам, чому. Отже, будучи медіаграмотним, ви зможете не піддаватися на маніпуляції. Та також знати правдиву інформацію, що дуже добре, тому що ви будете розумником. Отже, як бути медіаграмотним? Слід завжди перевіряти джерела статті. Якщо у статті не вказано джерело або вказано джерело, яке може бути неправдивим, то, скоріш за все, стаття також неправдива, тому її читати не слід. Також треба перевіряти дату публікації статті, тому що якщо ця стаття була випущена більше року тому, то її читати не слід, тому що у ній може бути протермінована інформація, а протермінована інформація як протерміноване молоко, його пити не треба. Отже, далі, що нам потрібно? Звертати увагу на слова як у заголовку, так і у самій статті. Наприклад, якщо у статті намагаються викликати у вас певні сильні почуття, емоції, то, скоріш за все, вами намагаються маніпулювати. А це дуже погано, тому такі статті читати не слід, тому що вони є маніпулятивні. Далі, якщо ще говорити далі про тему маніпуляцій, то слід також читати статті від різних видань, а не тільки від одного, тому що кожне видання має свою точку зору і воно намагається вам її насадити. А це не завжди слід мати конкретну точку зору певного видання. Слід читати усі видання і, зрештою, сформувати свою незалежну точку зору. Отже, я надіюся, що після цього відео ви станете медіаграмотними. Бажаю вам всім щастя і щоб все було добре. Бувайте!